Тут живе щастя за 650 тисяч доларів. Будинок знаходиться в Савіньйоні. Площа 500 метрів, землі 7,5 соток. Гараж на 2, а можливо й на 3 автомобілі. По периметру цокольного і першого поверху тепла підлога, гостьовий санвузол. Кімната для гостей або для батьків. Сходи з добротного дерева під замовлення. Подача свіжого повітря за допомогою спеціального обладнання. З дитячої кімнати вихід на балкон. У дворі є туалет, а також обладнання для генератора. При будівництві цього будинку використовувались найновіші технології. Господарська спальня з великим гардеробом і своїм санвузлом. Завдяки цьому обладнанню будинок завжди свіжий. Третій поверх на вашу фантазію. Це може бути бібліотека, це може бути ігрова кімната, це може бути тенісний якийсь стіл поставити, будете грати. Раціонально використаний кожен сантиметр будинку. Спускаємось в підвальне приміщення. В будинку передбачено бомбосховище. Тепло, водопостачання, повітря можна контролювати за допомогою ось цього обладнання. Величезний простір для заняття спортом. Запасний вихід із будинку. Затишний дворик та зона барбекю. Вся територія будинку під відеонаглядом. Залишились питання? Пишіть коментарі або особисто. До зустрічі на переглядах!